Дорогі жителі цього прекрасного села і цієї територіальної громади, Великогаївської громади, дорогі працівники, рятувальники Державної служби надзвичайних ситуацій. Буквально в березні місяці тут був Микола Чечоткін, керівник Державної служби надзвичайних ситуацій України, віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко. І ми обговорювали питання стратегії розвитку територіальних громад. Суть нашої стратегії реформи якраз полягає в тому, щоб ті послуги максимально наблизити до людей. І це стосується не тільки сфери освіти, медицини, а це стосується також і захисту і безпеки громадян. Саме тому ми поставили собі за мету, що у всіх, без винятку, 26 територіальних громадах Тернопільської області ми перше формуємо добровільні дружини, відновлюємо ті традиції формування територіальних дружин, пожежних дружин, котрі мали місце багато-багато років історії нашої незалежності. Друге, це у всіх територіальних громадах, без винятку, ми формуємо місцеві пожежні частини.
Треба жити у злагоді, сестри мої, брати.
Перш за все, я хотів би, шановна громада, всечесний отче, шановні колеги, в першу чергу хочу привітати вас з державним святом, з Днем прапора і святом в громаді, відкриттям місцевої пожежної команди, чи верніше добровільної пожежної команди. Повірте, що Основним завданням і основні, скажімо так, труднощі відкритті цієї добровільної пожежної охорони в об'єднаній територіальній громаді на себе взяла саме громада. І завдяки її голові стало можливим сьогоднішнє свято. Тому від Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій оголошується подяка Кухману Олегу Андрійовичу за особистий внесок в розвиток протипожежного захисту територіальної об'єднаної громади.
Державна субвенція на місцеві територіальні громади в Тернопільській області, яких є 26, для нас має бути спрямована на вирішення цілої низки питань, зокрема питань не тільки надання послуг, а й надання послуг безпеки громадян, які проживають на території громад. Хочу відзначити, що Великогаївська громада – це одна з найбільших територіальних громад в області. Тут проживає більше як 11 тисяч людей і 14 населених пунктів об'єднання. Відповідно, з метою надання максимальної послуги безпеки громадян ми і започаткували програму створення в кожній територіальній громаді, великому містечку не менше однієї місцевої пожежної частини. В даному випадку йдеться про Великогаївську громаду. В жовтні місяці ми плануємо відкрити в Микулинецькій громаді, в вересні в Заліщиках. І це якраз наша стратегія забезпечення безпеки громадян.
В березні місяці 2016 року між Державною службою України з надзвичайних ситуацій та Тернопільською обласною державною адміністрацією був підписаний меморандум про реалізацію пілотного проекту щодо створення добровільних пожежних команд на території області в об'єднаних територіальних громадах. Саме знаково, що підписання плану заходів і меморандуму відбувалося Під час візиту віце-прем'єр-міністра Геннадія Зубка в Великогаївську територіально об'єднану громаду. І ось вже серпні місяці ми в рамках реалізації цього проекту відкриваємо добровільну пожежну команду на території Великогаївської сільської об'єднаної територіальної громади. Це перша пожежна частина, яка відкривається після підписання меморандуму в рамках реалізації проекту децентралізації влади. Так, взагалі на території Тернопільської області вже функціонує 26 місцевих пожежних команд, і це вже перша добровільна пожежна команда після початку реалізації цього проекту.